І про циклічність. Створіння ходять в сквері, ні очей, ні ротів чи вух, хоча подоба чуйність. На дотик, як суцвіття молочайні, що вранці територію нічийну, заки в колодочки день й стрілку змін, що під замок аж смеркне і на дольмен мобільність, яку пильно іхневмон, заручник світла, що поріг оман. Розкутість лише позим журавлини та поміж хмаросягами орлани. Приплив й відплив й для зоряних косарок. А поки що вся дійсність – миска сиру, де й мед і ложка, паузу від дієт. Й койот